Організували злочинну групу та вибивали з людей неіснуючі борги. двадцятишестирічний волинянин, який на даний момент відбуває покарання у Маневицькій колонії, разом з трьома спільниками організував злочинну схему. Чоловіки впродовж шести місяців систематично вимагали у громадян гроші. Сума боргів була від дев'яти до дванадцяти тисяч гривень. У жовтні минулого року зловмисники вимагали три тисячі доларів США надуманого боргу з військовослужбовця. Тепер же усі четверо постануть перед судом.
Діяла організована група упродовж травня-грудня минулого року і двадцять третього грудня минулого року цих спільників, які перебували на волі, затримали під час вимагання трьох тисяч доларів з військовослужбовця. Цьому військовослужбовцю також приписали вигаданий борг. Зловмисники погрожували чоловіку, навідувалися в його оселю, били його і постійно тероризували. От і вже в умовлений час для передачі коштів їх затримали.